Слава Україні, дорогі друзі! І сьогодні пройде мова про YouTube. Як же заробляти на Ютубі? Що це за дохід? Як вообще? Що це таке? Сьогодні я розкажу і наглядно покажу в цьому відео. Так що сідайте позручніше, а ми починаємо. Думаю, ви вже чули цю фразу, що головне в Ютубі — це знімати відео. Правильно, всі говорять, що регулярна знімка відео — це головний прогрес в Ютубі. Головне вміти аналізувати свій канал і вміти записувати відео. Думаю, всі глядачі найперше дивляться на обложку вашого каналу, обложку вашого відео, опис вашого відео, опис вашого каналу. А вже потім вирішують такі позиції, як, можливо, підписники, загальна картинка каналу і аудиторія. Но це все з часом. Найперше потрібно оприділитися з відео, оприділитися з темою вашого відео. Наприклад, бізнес. Це дуже проста тема і має велику аудиторію, яка охоплюється дуже швидко. Ви, наприклад, записуєте про криптовалюту. Ваш відео YouTube має бути тільки про криптовалюту, про їхні вітки і їхні сфери. А сам канал має теж бути про криптовалюту. Тобто якась частинка криптовалюти має бути у вашій шапці каналу або навіть обложці самого каналу. Но головне питання всіх: як же набрати перші 1000 переглядів, щоб пішла монетизація, щоб пішла активне рекламування YouTube каналу? Скажу вам просто, YouTube рекламує не тільки з 1000 підписників, він рекламує з різних підписників. Просто розумієте, алгоритми YouTube зроблені так, що перші 1000 підписників він дізнається аудиторію каналу. Тобто, якщо ви знімаєте про криптовалюту, наприклад, то ваша аудиторія має бути люди, які зацікавлені про криптовалюту. Якщо ваша тема — це фермерство, то люди мають зацікавлені бути в фермерстві. Це дуже важка аналогія. Ну, звучить вона дуже просто, але повірте, ці всі алгоритми дуже важкі. І тому я би вам радив якомога найбільше дізнаватися інформацію про криптовалюту. Наприклад, якщо ви ведете англійський YouTube канал, то прошу вас робити поиски тільки по-англійськи, вести YouTube канал тільки по-англійськи, тоді у вас буде аудиторія англійська, тоді у вас буде закидувати рекомендації по-англійськи. Я думаю, ви зрозуміли цю аналогію, і ця аналогія приведе вас до успіху. Я також початковий ютубер і стараюся робити по цій аналогії. Ця аналогія, щоб зробити успіх у своєму каналі, вам потрібен хороший мікрофон, не такий, як в мене, у мене мікрофон, блядь, з Аліекспреса якогось. Взяти гарний мікрофон, хороший ПК, щоб ви змогли зробити хороше відео, добре його оформити.
І починати вже працювати. Перші 1000 підписників вам принесуть гривень 4 тисячі в місяць. Но повірте, якщо ви будете систематично знімати відео, ця кількість значно збільшиться. Повірте, аналітика доказала, що канали, в яких є більше підписчиків, люди більше на них переглядають. Тобто, якщо у вас там, наприклад, 2000 підписчиків і в такого ж самого ютубера з таким самим контентом 10 тисяч підписчиків, то в нього буде більше аудиторії. Це така психіка людей, яка вже ніяк ти не зміниш, но є один лайфхак. Можна змінити не психікою, а обложкою каналу, приємністю каналу, приємним мікрофоном, приємним описом, всім, що задовільняє людей. Це головна тактика, яку потрібно підтримувати. Також багато людей питають, як просувати свій канал. Ну дивіться, є багато платформ. Найперше це Facebook, це Discord канали, це Telegram канали, як мінімум реклама. Но за рекламу ви маєте платити невеликі гроші досить. І я не знаю, чи це вам вийде в добро, якщо ви будете ще й платити за рекламу. Та також плюси Ютубу є, що вам будуть приходити оголошення за рекламу, що буде вам приносити додатковий дохід. Також підвищить вашу медійність і ви станете просто крутим. Також, от, наприклад, попався мені в рекомендаціях пацан такий, як Шаркус, мотивація і заробіток. Хлопець свої 18 вже легко заробляє 15 тисяч гривень в місяць. Це мінімальний його дохід в місяць. Я йому дуже радий, чесно, трішки завидую, що в нього таке, що він дуже досить скоро піднявся. І бажаю вам теж піднятися. Можете переходити по його канал, на його канал. Ви дізнаєтесь досить багато інформації. Так що на цьому все. Дякую вам за перегляд. Починайте свій YouTube канал зараз, тому що не треба відтягувати до останнього дня і не треба відкладати завтра. Чим ти скоріше почнеш, тим ти швидше прийде зарплата. Так що удачі вам, всього найкращого.